Шановні друзі, підписники, гості каналу Креативного психолога. Я пан Сергій, арт-терапевт, біосугестолог, магістр психології. Сьогодні я розповім вам про архетип Верховної жриці. Також ви дізнаєтесь, як я його використовую під час консультування. А також він є частиною тренінгу «Стежка Героя». І так, зараз на цьому слайді ви бачите зображення другого аркану, старшого аркану, Верховна жриця. На цьому аркані є кілька важливих символів, про які я хочу вам розповісти. Перший – це дві колони. Біла з літерою J, Йоахім, що символізує чоловіче енергетичне поле. А з лівої сторони ми бачимо чорну з літерою B, Боаз, символізує жіноче енергетичне поле. За жінкою завіса. На завісі зображення пальмового гілля і плодів гранату. Пальмове гілля символізує перемогу, радісну подію. Плоди гранату розташовані схематично і нагадують нам дерево сефірот з відповідними монадами, по яким проходить енергія творіння. В руках жінки священний сувій Тора. Це набір правил, законів. На голові корона у вигляді трьох фаз місяця – молодий, повний і старий місяць. Це символізує циклічність буття. Зараз я хочу поговорити про рунічний відповідник цьому архетипу. Це руна Лагус, п'ята руна третього ейту. Для неї характерна певна адаптивність, пристосування. Вона може означати роботу інтуїції, хвилю, поступку, певну мутабельність, знаходження в потоці. Одне з значень цієї руни – проточна вода.
Зараз ви бачите на картині, на зображенні опис цієї руни. Тепер я хочу поговорити про астрологічний відповідник. Це планета Місяць. Її основні характеристики, які використовуються при роботі в астрології з цією планетою. Це емоційність, підсвідомість, інтуїція, адаптивність, пасивність і рефлексія. Місяць просто відображає світло. В цьому його пасивна характеристика. Також рефлексія – це більше про внутрішнє, аніж про зовнішнє. Ну і підсвідомість, бо сонце є символом его, я, свідомості. І, відповідно, світило, яке має протилежні властивості, це підсвідомість, яка не може бути свідомою. Коли я говорю про використання цього архетипу в роботі з клієнтом, я згадую такий відомий арт-терапевтичний метод, як метафоричні асоціативні карти. Психолог може використовувати карти Таро як метафоричні асоціативні карти. На відміну від звичайних, вони дають більш глибше розуміння запитів проблем клієнта. Принципи роботи такі ж самі. Спочатку ми запитуємо, що бачить клієнт на цьому зображенні, як це зображення співвідноситься з його життєвим досвідом, з його ситуацією, з його переживаннями. При цьому його інтерпретація є важливою. Ми не оцінюємо її, але психолог доповнює інтерпретацію, виходячи з тих психологічних значень цього архетипу, якщо він випав в роботі з клієнтом. Перше – це розуміння ситуації на інтуїтивному рівні. Як я вже говорив, це карта інтуїції. Це потенціал, який прихований всередині. Символ завіси. Пам'ятаєте? Пасивність як спосіб взаємодії з оточенням, місячна природа, здатність до емпатії. Емпатична людина – це людина, яка розуміє, що відбувається всередині, і вона може відчувати, аналізувати стан інших людей.
Така місячна вдача. Ну і в психоаналізі цей архетип відповідає сну, сновидінням. Коли ми говоримо про більш вищий тонкий план, то це занурення в потік, здатність відчувати, інтерпретувати інформаційні потоки, які оточують нас. Це більше про екстрасенсорику. Коли ми говоримо про цей архетип, ми згадуємо також ситуативний аналіз. Він означає відсутність визначеності або таємницю. Також це можуть бути приховані сили, які діють в житті людини. Але поки що вона їх не розпізнає. Вони приховані. Тут теж певною мірою відображаються оці місячні властивості цього архетипу. Ну і, відповідно, руна Лагус. Зараз ви, до речі, бачите малюнок цієї руни. Він дуже інформативний і наочний. Ми бачимо так само два енергетичних поля: жіноче, як вода, яка обтікає, яка дуже лагідна, поступлива. І вона щось ховає. Ми бачимо, що в недрях, в лоні води знаходиться плід, а зверху такий вир, енергетичний вир, грім, хвилі, буревій, що символізує чоловічу енергійну природу. І ось вони взаємодіють. Так з'являється, зароджується всередині життя. Ось такий чудовий архетип. А зараз я хочу поговорити про історичні відповідники цього архетипу, в тому порядку, як вони з'являлися в історії людства. Почну з давнього Єгипту. Це богиня Ісіда. Її вшановували як божество материнства, магії, сторожа померлих. Її материнська природа проявилася в турботі про Озіріса, коли вона його воскресила з мертвих, після того, як він був вбитий своїм братом Сетом. Також вона виховувала і турбувалася за свого сина Гора.
Інший образ, де архетип Верховної Жриці був проявлений, це за римською міфологією богиня Діана, богиня природи, полювання. Вона вважалась уособленням місяця в той час, коли її брат Аполлон ототожнювався з сонцем. Ну і Артеміда за грецькою міфологією, дочка Лети і Зевса, теж покровительниця полювання, захисниця слабких. Місяць має не тільки світлу сторону, але темну, приховану. Він теж проявлявся в житті богинь. Наприклад, існує легенда про мисливця Актеона, який шпигував за нею під час купання, а вона його перетворила в оленя, і він був пошматований своїми власними ж собаками. Далі ми можемо дослідити прояв цього архетипу на прикладі папеси Іоанни, яка була жінкою, але тим не менш вона взійшла на папський престол і керувала церквою. А зараз, коли вже ви ознайомилися зі значеннями цього старшого аркану Верховної Жриці, я пропоную невелику медитативну практику для того, щоб краще відчувати і розуміти прояв цього архетипу всередині себе. Ось ми бачимо цю техніку. Ця техніка називається усвідомлення через дихання. Для цього займіть зручне місце, зосередьтесь на вашому диханні, відчуйте, як повітря заповнює легені і опускається вниз аж до живота. Далі повітря заповнює груди. Ви в думках зосереджені на цьому процесі. Далі повітря виходить і знову входить через ніздрі. Ви відчуваєте, що воно прохолодніше, коли вдихаємо, і тепліше, коли видихаємо. Розвантажте ваше мислення. Хай жодні думки вас не турбують. Ви зосереджені на процесі дихання, ви його відчуваєте, і вся ваша внутрішня увага на ньому.
Так побудьте в такому медитативному стані усвідомлення 5 хвилин. Після цього прислухайтесь до свого внутрішнього голосу. Без активних спроб. Налаштуйтесь і спробуйте бути пасивними приймачами інформації. Запитайте себе, як я можу проявити свою інтуїцію? Як я отримую повідомлення свого підсвідомого? Прислухайтесь, подихайте за цією технікою і згадайте образ Верховної Жриці, а потім зверніть увагу на те, які образи, слова з'являються в вашій уяві. Це і буде підсказкою і відповіддю на ваші питання. Дякую вам за те, що були зі мною на каналі Креативного психолога. В описі до цього відео ви знайдете всі потрібні покликання про трансформаційний тренінг і про те, як зареєструватися для участі в ньому. І до наступного етеру. На наступному етері ми розберемо інший архетип, архетип місяця.